Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста шістдесят третя задача. Її створив американський шаховий композитор Юджин Кук. Хід білих, знайдіть виграш. Велика проблема білих – це те, що білий ферзь зв'язаний. Розглянемо спочатку неправильний варіант. Білі програють ферзя. Хід а п'ять, білі пішаки йдуть в ферзі. Тура же два, тура же два. Тут чорні виграють. Хороший хід ферзь це чотири. Поступово чорні виграють пішаків. Далі ферзь проти тури. При правильній грі ферзь виграє. Повернемося на початок. Щоб не програти ферзя, білі грають тура де сім. Білі зв'язали чорну туру і вона не може бити ферзя. Але тоді чорні виграють туру. Тура де сім. Далі правильно розміняти ферзів. Ферзь же вісім, король же вісім. Зараз хід білих, подумайте. Тепер білі пішаки мають виграти в чорної тури. Наприклад, білі покращують короля, король еф два. Це занадто повільний хід. Тура де чотири. Тура вже починає атакувати пішаків. а п'ять, тура бе чотири. бе шість, тура бе п'ять. І так тура б'є всіх пішаків, чорні тут виграють. Вернемось до головного варіанту. Тобто правильний хід або бе шість, або а п'ять. а п'ять неправильний хід. Тура де п'ять, атакований пішак. За білих хороший хід а шість. Пішак А йде у ферзі. Бити пішака на бе п'ять не можна, хід а сім. Буде ферзь, тура не зупинить пішака. За чорних єдиний хід тура де один. Король еф два, тура а один. Тура розташована за білими прохідними пішаками. Далі білі чорні покращують королів. Король е три, король еф сім, король де чотири, король е шість, король це п'ять, король де сім, король бе шість, король це вісім, король а сім. Ось білі загрожують провести пішака Б. Чорні захищаються, тура а чотири. бе шість, тура бе чотири. І тура розташована за пішаком Б. бе сім, король це сім. Чорні контролюють поле перетворення. І далі вже може бути нічия. Наприклад, білі провели ферзя, чорні побили, буде пат, нічия. Якщо білі грають король а вісім, чорні просто очікують тура бе один. Наприклад, а сім, тура бе сім, знову буде пат. Повернемося до головного варіанту.
Тобто правильний хід бе шість. І далі ці пішаки самі проходять у ферзі. Королі досить далеко, одна тура не зупинить білих пішаків. Що може бути далі? Тура бе сім, а п'ять. Захистили пішака. Король еф сім. Чорні намагаються покращити короля, але король занадто далеко. Пішак бе п'ять, білі просувають своїх пішаків, король е сім, і тепер можна грати а шість, пожертвувати одного пішака. Якщо чорні не б'ють пішака, а просто відступили, то далі а сім, бе сім і білі виграють. Чорні б'ють пішака, а сім. Білі створили загрозу провести ферзя. Як захищатися? Ще в чорних є трошки захист, тура же шість. Король еф два, тура же вісім. Чорні зробили маневр турою. бе шість. Але в білих з'єднані прохідні пішаки. Вони вже дуже далеко зайшли, і ці пішаки виграють в тури. Король де сім, бе сім. Король це сім, і білі проводять ферзя. А вісім ферзь, і білі тут виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто спочатку білі мають віддати туру, щоб не програвати ферзя. Далі розмін ферзів. І потім три пішаки виграють чорної тури. Звичайно, необхідно грати ще точно. Королі далеко, вони не можуть втрутитись в цю боротьбу. І тут з'єднані прохідні пішаки, вони сильніші за туру. Ферзь білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!